Вітаю, брифінг присвячений черговим наративам російської пропаганди. Колишній президент Росії, а зараз заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв дав інтерв'ю російському виданню «Експерт», де підтвердив, що метою війни проти України є знищення українців, а також захоплення всієї території України, як він каже, по обидві береги Дніпра. Отже, що сказав Медведєв? Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Чужой земли нам не надо, от своего не отступимся никогда. Такими заявами Медведєв підтверджує те, з чого і починалась військова агресія Росії в 22-му році. Це окупація всієї України та встановлення в Києві маріонеткового режиму з числа політиків, які прислуговувалися Москві. Там же в інтерв'ю «Експерту» Медведєв підтверджує тезу, яку раніше російська пропаганда ширила через свої джерела, мовляв про те, що метою є саме капітуляція київської нинішньої влади, яку вони називають неонацистами, тобто посадити потрібних людей в офісі президента на Банковій, які б далі керували Україною в інтересах Росії. Мы доведем СВО до логического конца, до капитуляции неонацистов, стверджує Медведєв. Також не приховує і геополітичних планів, з метою чого і було розв'язано цю війну. Неизбежная победа России породит и новую архитектуру евразийской и международной безопасности. Ці слова було б варто прочитати також партнерам в Європі та США для того, щоб розуміти, що наслідком подій в Україні буде посилення Росії в разі, якщо вона досягне своїх успіхів в ході цієї військової операції проти України. І, відповідно, підтримка України входить до стратегічних інтересів європейців та американців. Ідемо далі, і дуже показовий фейк оприлюднено в ефірі російського державного Первого канала, де під виглядом начебто шеврону однієї з країн-партнерів України, насправді в кадрі з'явився шеврон російських військових. Отже, Первый канал в репортаж з передової: шеврон у вигляді гербу та прапору Удмуртії подається як начебто шеврон канадських найманців. Сюжет спецкора російської пропаганди Гусейна Гусейнова. Він спілкується одним з російських окупантів, який займається збором трофеїв, і він показує цей шеврон, після чого закадровий голос каже: присутність найманців в рядах Збройних сил України вже давно ні для кого не є секретом. Насправді ж це шеврон, повторюся, Удмуртії. І, як потім повідомляють російські медіа, цей шеврон був в тих версіях телепередачі, яка транслювалася на дальньосхідні регіони. А потім без жодних вибачень російська пропаганда прибрала це з своїх новин, таким чином підтверджуючи, що тримають власну аудиторію за невігласів, які можна кожного разу повідомляти абсолютно нісенітниці і потім не вибачатися за поширення фейків.
Тим часом Головне управління розвідки Міноборони повідомляє про намір Росії здійснити інформаційну провокацію, звинувативши Україну в постачанні зброї на африканський континент. Як повідомляє ГУР, Кремль намагатиметься звинуватити українські спецслужби в нібито використанні зброї іноземного походження під час бойових дій в Республіці Судан. Так, пропагандисти Кремля збираються показати в лівійських медіа, а також інших медіа регіону сфабриковані знімки трофейної зброї, яку захопили найманці ЧВК «Вагнер» під час війни в Україні, але пояснити, що це американська зброя, начебто яку Україна постачає на африканський континент. В такий спосіб мета дискредитації України та партнерів, які постачають зброю Україні, для того, щоб поширити тезу, яку російська пропаганда останнім часом дуже активно використовує, що, мовляв, зброя з України продається наліво, направо і потрапляє в інші гарячі точки, що є неправдою. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» повідомляє фейк про те, що начебто в Україні відбувається масове бегство, яке набирає обертів останніми днями, і публікують якесь відео, невідомо де знято, начебто на кордоні з Молдовою, де з'являються кинуті автомобілі. Теж повна брехня. Ну і ще один фейк, який, звичайно ж, заслуговує на максимально широкий розголос. Йдеться про намагання Росії провернути інформаційно-психологічну спецоперацію для того, щоб підвести громадську думку до операції під фальшивим прапором і звинуватити Україну в планах підірвати окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Саме Росія зараз контролює Запорізьку АЕС і в такий спосіб намагається легалізувати свою присутність, звинувачуючи Україну в нанесенні ударів по Запорізькій атомній електростанції в різноманітних кремлівських та іншомовних засобах масової інформації, в Ютубі, на телеграм-каналах, в соціальній мережі X. Почалася пропагандистська кампанія, пов'язана з цим фейковим наративом, що Україна хоче підірвати Запорізьку АЕС. Робиться це, посилаючись на артобстріл самими росіянами Запорізької АЕС. І оскільки немає жодних доказів того, що це зробила Україна, вони просто це подають як доконаний факт, використовуючи потім вже власні медіа як засіб легалізації цієї інформації з подальшим використанням в іншомовних медіа. І цей фейк, він слугує для того, щоб домогтися мети, а саме використання Запорізької АЕС в спосіб, який відповідає російським енергетичним інтересам, і уникнути відповідальності за контроль над Запорізькою атомною електростанцією з боку держави-окупанта. Одним з джерел, яке цей фейк підштовхнуло в медіа, був депутат Російської державної думи, а також пропагандист Олексій Журавльов, який стверджує, що Україна нібито хоче звинуватити Росію в підриві Запорізької атомної електростанції, хоча, знову ж таки, жодних доказів цей пропагандист не надає, а сам він є постійним учасником різноманітних ток-шоу на російському державному телебаченні, включно з Соловйовим, Скабєєвою і так далі.
Робиться це з однією метою – зняти з Росії відповідальність за процеси, які відбуваються на Запорізькій АЕС під час окупації. На цьому традиційний заклик до всіх глядачів, незалежно від тієї мови, якою вони дивляться новини. Не довіряти жодним російським медіа, довіряти виключно верифікованій, перевіреній інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!